Слава Ісусу Христу, друзі! І зараз я в місті, як ви бачите, на доставці. Але я чому почав знімати це відео? Тому що я хочу вас замотивувати. Тому що сьогодні за цю годину, поки я працюю, дуже мало. Надзвичайно мало, ніколи ще так не було мало замовлень. І я вирішив просто не тратити дурно час, тому що я ні гроші заробляю, ні нічого не роблю. Але я вас хочу замотивувати в цьому відео, щоб ви навіть коли ви на такій роботі, або на будь-якій іншій, або будь-що, коли у вас не дуже виходить, щоб ви не розчаровувались, щоб ви не тратили цей час, але справді починали щось робити. Бо час і так пройде, але якщо зараз цього немає, то роби щось, тому що це принесе результат, по-перше, і по-друге, дасть тобі користь. Бо якщо б були замовлення, я би їздив, я би це відео не знімав, так само будь-які інші активності і будь-яких подібних інших ситуаціях. Самі розумієте. Замовлення вже випало, тому я дознімаю це відео, друзі. Але не тратьте час дурно, бо цю хвилину я би міг дурно потратити.